Сьогоднішній наш гість і співрозмовник, политтехнолог Taras Zahorodniy, партнер Національної антикризової групи. Вітаємо, пане Тарасе.
Доброго дня.
Ну що, як писав Лесь Подерв'янський у одній із своїх п'єс, «Подведем итоги», так? Я про те, що нарешті завершилися всі вибори, які в різних країнах формують майбутній Європарламент. А ми з вами спробуємо спрогнозувати, що від цього для нас буде добре, а що для нас буде погано. Почну, напевно, від ключової держави, яка є лідером на європейських теренах в підтримці України, тобто Франції. І тут після того, як виявилося, що його партія програла, а партія Ле Пен, Національне об'єднання, виграла, він взяв та й розпустив чинний парламент. І вже є дати виборів. Погарячкував, це ж може бути тепер ще гірше для нас, бо ще й всередині Франції може з'явитися Лепеновий парламент, чи ні?
Ні, дивіться, це я сам думав, що він погарячкував, але потім подивився, яка у них система виборів. У них же двотурова мажоритарка. А в двотуровій мажоритарці, ну, Макрон має великі шанси, тому що, знов-таки, ну, консолідуються виборці у другому турі якраз проти Ле Пен в даному випадку, і тому тут його хід може мати і гарні наслідки для нього в першу чергу.
А для нас оцей найбільша кількість депутатів від Національного об'єднання Ле Пен, ну, якщо би в старому було нацфронтівському варіанті, то ми ж пам'ятаємо, гроші не пахнуть, як сказали би в «Газпромі», і Ле Пен любила Путіна. Але оце ж було недавно, коли вона, я не знаю, чи гроші не отримала, чи транш не прийшов, чи перелюбила Путіна. Вона висловилась на підтримку України в цій російсько-українській війні. Тут ми тепер не розуміємо, з чим її їсти.
Ні. Ну, дивіться, проблема в тому, що навіть у європейських політиків є обмеження, за які вони не зайдуть, тому що токсичність підтримки Росії настільки велика, що навіть вони не спроможні нічого зробити, нічим допомогти росіянам.
Угу.
Так, десь якісь гранічні теми, коли є такі не такі токсичні, з якими можна пограти, ну, як, наприклад, Орбан. Орбан же грає достатньо грамотно в дійсності політичну гру, він там за мир, начебто не проти, не підтримує Росію і так далі. Він же грамотно в дійсності петляє. А Ле Пен теж, дивіться, спочатку широкомасштабного вторгнення жодного, підкреслю, жодного слова щодо проти України або допомоги Україні, ну, не було, слово зовсім.
Знаєте, навіть порівнюючи з Обамою, який в 22-му році вискочив і почав говорити, що <laughs> порівнюючи, треба мати обмеження щодо допомоги Україні, якого одразу ж десь він подівся зі ЗМІ, так, ну Ле Пен мовчала, і це ми знаєте, це у нас теж достатньо в українському середовищі, знаєте, ми наші прості таку достатньо примітивну наше бачення політики намагаємося перенести на Європу. Там же праві абсолютно різні є. Ну от Мерлоні, взагалі партія, яка коріння має ледь не від Муссоліні.
Угу.
Незважаючи на те, що в Італії, ну, таке ставлення до війни в Україні 50 на 50, сказати, що вони так симпатизують Україну, але вона взяла на себе відповідальність, достатньо жорстко проводить ту політику, яка потрібна. Далі, в Нідерландах, пам'ятаєте історію, теж всі кричали, що прийде яй-яй-яй. Ну, нічого, так, увійшли, ну, плюс Нідерланди в реально в небезпеці. Вони ж, це фактично басейн Балтійського моря, їм реально страшно. І там глибинна держава все чудово розуміє, що є де можна гратися, а де не можна гратися. Тому так, є відверто крайні праві партії і крайні ліві, до речі, які фінансує Росія. Так, це в першу чергу Німеччина, звичайно. Але подивимось, наскільки воно буде впливати. Я не вірю, що воно буде впливати, але
Так, я, власне, дивіться, Німеччину і Австрію я хотів окремим блоком проговорити, бо тут якраз ми маємо справу з достатньо конкретними правами.
так, я слухаю.
Та? Тобто, от партія Свободи, ну, я переглядав навіть так для цікавості, ну, це ну, дуже токсично, як то кажуть, а дехто з них там навіть і каже, та ми від самого Адольфа тягнемо історичну тяглість. Отакі речі в них. І от з ними, так само, як з альтернативою для Німеччини, да, Альтернатива für Deutschland те саме в Східній Німеччині витворяє.
Так в Австрії ж, ну, в Австрії ж не було Нюрнберзького процесу. Ви знаєте, австрійці були визнані тими, що постраждало від анексії Гітлера, так, ну, Німеччини, і там же ж ніколи майже не посадили.
В Угорщині теж нікого не посадили.
Хоча там, <laughs> я думаю, що ніколи не посадили.
Угорщину навіть не витягнули. Їх навіть не витягнули на трибунал за наслідками Другої світової.
Так, ну вони вважалися постраждалою країною, хоча ми розуміємо, що там прихильників, я думаю, що свого земляка Алоїзовича, я думаю, вже було достатньо, і всі там бігали як потрібно. І тому, ну дивіться, знову таки, ми повинні, щоб не гратися, знаєте, українці повинні все ж таки більш прагматично думати стосовно того, що, ну, як прив'язати до себе, наприклад, багато країн. Ну, французам, я думаю, що українці ну, повинні входити з ними в першу чергу економічні стосунки. Тим більше у французів реальна проблема зараз з ураном, скоріш за все. Я з цим, до речі, пов'язую таку активність урана, точніше Макрона щодо України, тому що в Україні є і уран, не тільки, до речі, в Кіровоградській області, а й в Житомирській області. Просто там ще запаси вони, ну, розвідані, підтверджені, тільки ще не освоєні. Якщо в Кіровоградській області давно добуваються, то там немає. Ну, після того, як їх виперли з Нігеру, я думаю, що у них велика може бути зацікавленість. Я, до речі, прихильник залучення Франції в нашу ядерну енергетику для того, щоб все ж таки мати стосунки з Францією. Тут менше краще з американцями все ж таки співпрацювати з французами. У них достатньо, до речі, просунутий ядерний сектор. І я вас запевняю, як тільки будуть питання грошей і національної безпеки, нам буде, в принципі, байдуже, що там буде, там Ле Пен чи хто інше. Всі будуть мовчати, слідувати grandeur de France, як вони говорять, Великій Франції, і буде все гаразд.
Угу.
Тобто ми повинні прагматично до цього ставитись.
Добре, у нас серед наших сусідів, якщо подивитися на соціологію, найбільш москвофільство і навіть, скажімо так, українофобії, як не дивно, найвищі показники ми бачимо в Словаччині. Я не знаю, чи це заслуга лічно товариша Фіцо, чи це склалося довгими днями і ночами у Словаччині, але станом на підведення підсумків по цих виборах якось дивно воно все виглядає. Ну, по-перше, Роберт Фіцо доліковується, був цей замах, в якому серед тез, чому стріляли, та, була теза і непідтримка, і блокування допомоги Україні. І от у Словаччині на перше місце по виборах виходить словацька опозиційна партія «Прогресивна Словаччина». А з чим її їдять? І що це означає? Чи буде зміна в риториці і в діях Фіцо?
Ну, дивіться, Фіцо ж хитрувати теж себе поводить, тому що давайте будемо говорити, він більше говорить, ніж робить. В принципі, в стосунках зі Словаччиною нічого не помінялося. Коли вони почали говорити, що вони не дадуть там запасів зброї, так вони все давно вже і так віддали. Словаччина і так була під контролем росіян, і вона довгий час була під контролем росіян. Там же «Газпром» ще в 90-ті купив трубу, і там Мечіяр був такий діяч, таких теж, що наші, мабуть, можновладці так би теж могли повчитися чомусь там, да, що там, як крутити так інтригою, щоб чорти заздрили.
Угу.
Але там вплив росіян і так був. І те, що вони передали зброї багато, я вважаю, взагалі велике виключення. Але ми повинні розуміти, що Словаччина, в принципі, Фіца нічого не робить, на відміну від Угорщини. Не заборонили транзит військових вантажів, ми повинні це розуміти. Є співпраця ВПК.
Там багато чого робиться, є спільних підприємств, просто це не афішується.
Угу.
Багато чого робиться там, і тому Фіцо, в принципі, на це дивиться, ну, нормально. І тому Фіцо, знаєте, там таке, знаєте, для галочки багато чого говориться, але я не вважаю, що Словаччина, ну, настільки має, ну, ресентимент, наприклад, як Угорщина. Угорщина ж там коріння більше, вони пов'язані з Трианонським миром 1920 року, коли вони втратили 2/3 території королівства Угорщини. Ось, і тому у них там претензії всім, у них, в принципі, конфліктують вони зі всіма сусідами, до речі, в тому числі зі Словаччиною, <laughs> тому що Словаччина теж була.
Зі всіма, так. Та, в них є територіальні претензії і до громади теж. А от ви, якщо ви вже згадали, просто бо ми зараз будемо виходити на загальну картину, на конструкцію, але вже ви згадали Угорщину, тут теж якось так дивно, ніби такі двоякі відчуття. З одної сторони, на перше місце виходить Фідес, партія Орбана і Сієрто, а з другої сторони, Петер Мадяр показав такий клас. Це означає, що в Угорщині нарешті з'явилася альтернатива. А суспільство там дуже розколоте. Зокрема, прості угорці, до речі, дуже і дуже підтримують українців. Так в цьому випадку ми можемо очікувати, що зсередини зміниться Угорщина швидше, ніж в протистоянні з Брюсселем. Чи не треба сподіватися?
Я б так швидко не робив висновки, тому що Орбан дуже вправний політик. Він трохи от схожий на Лукашенка. Він вміє петлять там, де треба. У нього дуже розвинутий політичний інстинкт. Вони побудували систему, в тому числі контролю ЗМІ, там перерозподілу ресурсів, там фонди ЄС дерибанять правильні компанії. Ну, вони трохи схожі на партію регіонів, якщо подивитися реально. І плюс, оцей ресентимент, він присутній в Угорщині. Я особисто в Будапешті бачив, в ресторанах бачив карти справжньої Угорщини, як вони говорять, Великої Угорщини. Ну це ж не особисто Орбан в кожному ресторані, що ви розуміли. Тому там є ресентимент, і він активно цим користується. Достатньо таку грамотне позиціонування взяв, так, я б так сказати, я там проти всіх там глобалістських сил і так далі. І у нього достатньо міцні позиції. Я б так, знаєте, ну ці, знаєте, тут питання в тому, що там можуть бути такі політики, але ну в ЗМІ ти не потрапиш, наприклад, в певній кількості, грошей тобі просто не дадуть.
Так, а Петер Мадяр так і не робить. Він взагалі пішов в цифру, в соцмережі і в особисті поїздки, і таким чином рве монополію.
Це все правильно, але ми повинні розуміти, що коли все ж таки буде реальна боротьба за владу, то, знаєте, поле, те, що ми називаємо в нашій країні, вони теж гратиме велику роль.
Угу.
Тобто адмінресурс при певних обставинах може додати
Да.
Дослухаюсь до вас, ви все-таки професійний політтехнолог, тобто знаєте, як, наприклад, на такий електорат, який не в Будапешті живе, впливає монополія на телевізор і все решта.
можливості Орбана.
Добре, давайте підведемо конструкцію до цілковитої картини і розуміння, бо якщо, наприклад, послухати прес-конференцію за наслідками виборів Урсули фон дер Ляйн, то вона вітає Європейську народну партію з тим, що ми перемогли, наша проєвропейська більшість залишиться, ми будемо підтримувати Україну проти російської агресії. Так воно все пролунало. Так яка конструкція? Бо ну, збільшилась, по-любому збільшилась кількість ультраправих і ультралівих. Просто ми з вами якраз щойно показали, що не всі вони Путін-ферштеєри. Так за вашим розрахунком, оцей новий Європарламент в питаннях виділення коштів, в питаннях допомоги військовим і озброєнням, і всім іншим. На крок вперед на допомогу Україні чи на крок назад?
Ну, я думаю, що нічого особливо не поміняється. Чому? Тому що все ж таки, якщо говорити про озброєння, це все ж таки на двосторонньому рівні вирішується більшість питань, і вплив Європарламенту тут суто теоретичний може бути, таке, знаєте, да, ну, дискусія, да, ну, я не думаю, що пройшла точка біфуркації, я думаю, пройшла точка біфуркації, особливо дуже нервують країни Скандинавії, країни Балтії та Польщі, тому що зрозуміло, що імовірність атаки саме цих країн дуже зросла.
Ну, дискусіями впливають трохи там.
І тому в таких випадках, і я впевнений, що вони зіграли не останню роль, коли дотиснули все ж таки Вашингтон щодо ударів по території Російської Федерації, і автоматично, я впевнений, удари по Білорусі. Давайте, <laughs> я думаю, що там дві виделки є. І тому що їм страшно було, їм теж страшно, вони почали вже телефонувати, я думаю, в Вашингтон через британців і запитувати дуже неприємне запитання задавати Вашингтону, що вони взагалі роблять. І тому ми повинні розуміти, що ця точка біфуркації вже пройдена, і з'являється знову інтереси ВПК, про це теж не будемо забувати, так, там німецького і іншого, які будуть тиснути на ці процеси. І я не думаю, що там щось поміняється. Але я в таких випадках повинен, я завжди говорю, ми повинні розуміти, чим сильніше буде Україна, чим більше у нас ракет буде дальністю, 1000, 2000 кілометрів, так, знаєте, дрони, декілька армій дронів, чим більше Україна буде мочити Росію, чим частіше Буданов з Малюком будуть розважатися, знищуючи енергетику Росії, станції раннього попередження і так далі, тим більше з Україною будуть хочуть дружити. Бо сильним, який може вирішувати проблеми, в тому числі такі делікатні, я вас запевняю, дуже, незважаючи на яка там партія прийде, що вона буде говорити. Знаєте, є таке розуміння, як глибинна держава.
От глибинна держава, незважаючи на політиків, вона буде по-іншому мислити. Плюс ми повинні ставати частиною ВПК Європи та США.
Так вже стаємо, ми вже спільні підприємства закладаємо, правильно?
Коли ми
Тобто цей напрямок.
ну поки що там є проблеми. Поки що у нас Кабмін засекретив підприємство ВПК, їх на сайті перевірок податкових можна побачити, і тому вони бояться. Не дозволено експорт зброї. Це, я вважаю, велика помилка України, тому що, точніше, уряду.
Угу.
Якщо немає можливості, вони ж повинні підтримувати виробничі цикли. У них зброя завжди повинна бути в наявності. Можна ж так розподілити. Вони продають за кордон за тими цінами, які вони хочуть. А там різниця може бути в 3-4 рази більше, наприклад, ніж в Україні. Ну, в принципі, така політика.
І на ці кошти більше випускати і зберігаючи високотехнологічний курс.
Випускати, а уряд, якщо нема грошей, хоча я не вірю, що нема грошей, треба просто забрати, де вони крутяться.
Так.
Ну, розраховуйте з цінними паперами, наприклад, ОВДП, в чому проблема? Тобто, щоб банкірчики у нас заробили, у нас ОВДП знаходиться. Так імітуйте гроші, так розраховуйтесь, якщо немає грошей, я впевнений, що вони заберуть ці облігації з великим задоволенням. А коли ми станемо частиною цього безпекового технологічного укладу Європи, знаєте, це дуже серйозні люди, я особливо Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тоді ми як будемо спокійно дивитися, що там буде говорити Трамп, Байден, може нічого взагалі не говорити і так далі.
Угу. Пане Тарасе, ви зараз говорите, як то кажуть, на перспективу в цю постшмигальову еру заглянули. А я повернувся до днів сьогоднішніх. У нас 2 хвилинки є якраз я на закуску приберіг оцей швейцарський тортик для вас. Бо ми вже ж на фінішній прямій до великої оцієї мирної швейцарської конференції. Кожен день щось очікуємо. Червоні кхмери не приїдуть, Камбоджа відмовилася, а решта ніби їдуть. <clears throat> Ну, не всі, звичайно. І одним словом, з цього вийде великий пшик, чи все-таки ми отримаємо крок допереду, наприклад, дотиснути Китай, дотиснути інші країни глобального півдня, тож це ми саудитів, поміняти їхню думку. Це хоч такий результат дасть?
Почекайте, що значить дотиснути? Ну, дивіться, Китай може дотиснути усвідомлення їх в тому, що сила Сибіру – це теж нафтопровід, і там є компресори, де можуть долітати дрони. Вони у нас запитували дозвіл качати з Росії, тому що і чітко і ясно, тільки так, добрим словом і пістолетом.
Але все-таки про саміт.
Стосовно інших, Ну, дивіться, ну він же, да, знаєте, я сам скептично ставився до саміту, але ту метушню, яку влаштувала Китай і Росія навколо цього саміту, говорить, що не все так просто.
Саміт щось дасть? Угу.
Вони, як все ж таки країни з великим дипломатичним досвідом, розуміють довгострокові наслідки цього саміту, тому що, ну, сама постановка питання, хто не приїжджає на саміт миру, тот, звичайно, за війну. А тут Китай в незручному становищі опиняється. Він начебто говорить так палко за мир, але фактично пропонує розподіл України. І він там за статути ООН і все інше, але не виходить у них. Вони там говорять, що вони ж хотіли його розмити. Там сказали, ми зберемо да, свій, але виявилось тільки президент Бразилії.
Та, своїм антисамітом, та. Півхвилинки маємо.
Тільки президент Бразилії там щось підписав і все. Ні, я вважаю, що дуже добре працює цей саміт, тому що я очікував, чесно кажучи, значно гіршого. Але мені подобається, як вони суетяться, знаєте, значить, щось відбувається.
О, та, як в тому, як цей наш мем, та, вони бігають і суетяться. Це справді весело дивитися за ними, тому що на болотах палало дуже, коли озвучили цифру, понад 100 країн вже зголосилися. Дякую, пане Тарасе, це те, що ми встигли з вашою допомогою проговорити сьогодні. Taras Zahorodniy, политтехнолог, партнер Національної антикризової групи в маркері подій.